Так. І ось це буде, знаєте, головне, тому що дуже часто, дуже часто ось ця, ось ці відносини, якщо от ви проаналізуєте, то суть відносин буде така ж сама, як відносини з мамою чи з батьком. Це не означає, що я прям бачу в партнері маму, але я себе так само почуваю поруч з ним. Тобто, якщо я звикла з дитинства, що мене контролюють, що мене ну, сварять там за щось, тобто я знаходжуся постійно в напрузі. Ось постійно в напрузі, в тривозі. І ось цей стан, він у мене такий, знаєте, як перманентний, фоновий. І мені постійно потрібно е, його підтримувати. Я думаю, на рівні розуму, я думаю, що зараз з чоловіком ось буде якось так. Але дуже часто виходить так, що е, там відбувається те ж саме. Події можуть бути інші. Але почуватися я буду себе от саме так, як я е, почувала е, з батьками.